Чи зможе ЄС замінити або компенсувати припинення військової допомоги і розвідки з боку США, наразі невідомо. Як пише видання «Політіко», це питання порушив прем'єр Естонії Крістен Міхал під час закритих переговорів з іншими політиками. Однак у відповідь була тиша. Нагадаю, що країни ЄС зобов'язалися надати Україні більше фінансової і військової підтримки, аніж США, починаючи з повномасштабного вторгнення Росії 3 роки тому. І ця підтримка продовжуватиме надходити у найближчі місяці. Тільки на 2025 рік передбачено близько 30 мільярдів євро фінансової допомоги через кредити, забезпечені замороженими активами Росії. А в Німеччині росіянин отримав довічне ув'язнення за вбивство двох українських військових, про що повідомив канал NTV. Як зазначив речник Мюнхенського суду, також було встановлено особливу тяжкість злочину. За даними слідства, військові лікувалися в клініці Марнау від отриманих на війні поранень. Вони були дуже добре знайомі з росіянином, а в день вбивства між трьома чоловіками виникла суперечка, внаслідок якої обвинувачений у стані сп'яніння завдав українцям тяжких ножових поранень. Ну а польський уряд працює над моделлю військової підготовки кожного дорослого чоловіка у Польщі на випадок війни. Про це прем'єр-міністр Дональд Туск сказав під час виступу у Сеймі. Рішення має бути готовим до кінця року. За задумом уряду, інтенсивна підготовка повинна дозволити зробити з тих, хто не служить в армії, повноцінних солдатів у разі збройного конфлікту. Ну і також Туск згадав українську армію. За його словами, наразі вона нараховує близько 800 тисяч людей, тоді як російська армія – близько 1 мільйона 300 тисяч солдатів. Поляки, за словами Туска, планують мати півмільйонну армію разом з резервістами. Що ж до жінок, то для них військова підготовка не буде, вірніше, обов'язковою, але за бажання вони теж зможуть долучитися. Ну і голова італійського уряду Джорджія Мелоні запропонувала поширити п'яту статтю НАТО на Україну без членства України у військовому альянсі. Про це повідомляє видання Financial Times. Нагадаю, що п'ята стаття передбачає, що збройний напад на одну з країн-учасниць альянсу вважатиметься нападом на усіх членів НАТО. В разі атаки на одного з членів альянсу вживатиметься необхідних дій, щоби допомогти відповідно.